Вітаю! З вами психолог Юлія Латуненко. І сьогодні я підготувала для вас таку цікаву тему, як не притягувати нарцисів. Тобто мене багато людей, моїх клієнтів і слухачів на Ютубі запитують, от як так перебудувати себе, що треба зробити, щоб більше ніколи не потрапляти в стосунки із нарцисичними особами. І сьогодні я розкажу вам декілька пунктів, які вам треба буде засвоїти і зробити, попрацювати над собою, щоб більше не потрапляти в токсичні стосунки. Якщо ви не підписалися ще на мій канал, будь ласка, підпишіться і не забудьте поставити вподобайку цьому відео, якщо для вас воно буде корисним. А також не забувайте, що будь-який ваш коментар більше ніж сім слів також допомагає просуванню мого каналу на просторах Ютубу. Отже, як не потрапляти, як не притягувати нарцисів? І перше, що я хочу зауважити, це те, що до нарцисів в пару потрапляють тільки співзалежні люди. Тобто це люди, які так і не обрізали, ну, метафорично кажучи, ту психологічну пуповину, яка зв'язує їх з їх власним дитинством, тобто з тими значущими дорослими, які виховували цю людину і які її, на жаль, травмували. Тобто співзалежність – це є збої у розвитку дитини, це дитячі травми, які е, людина може навіть не усвідомлювати і не знати, що, чому, чому ці нарциси так притягуються до мене, чому я знов і знов стикаюся з однією тією ж проблемою. Отже, якщо в вашому житті були стосунки із нарцисичними людьми, це тільки наслідок того, що сталося із вами в дитинстві. А друге, що я хочу тут зауважити, вам треба формувати власні психологічні і фізичні кордони. Вам треба вміти їх позначати, вам треба вміти говорити про них, а перше їх треба, власне, усвідомити, знати їх, де проходять е, ті кордони, де та межа, за яку іншим людям не можна переступати. І третє випливає із другого, те, що я пропоную вам зробити, Щоб усвідомлювати свої власні кордони, це сформувати певний блекліст, це список ті, тих справ, які, які ви вважаєте неприпустимими по відношенню, від, по відношенню до вас. Тобто це те, що з вами нікому і ніколи, ні, ні при яких обставинах не можна робити. Напишіть подібний блекліст, тобто це такий список червоних прапорців, які неприпустимі в стосунках ані з ким, і навіть із вашими батьками. Тобто цей блекліст стосується не тільки тих чоловіків або жінок, з якими ви намагаєтеся будувати стосунки, а в першу чергу це стосується ваших батьків. Тобто, якщо ви пропрацюєте свої кордони із власними батьками, якщо ви навчитеся їм казати ні і стоп без почуття провини, то все буде у вас гаразд в міжособистісних стосунках. І отже, ми підходимо плавно до четвертого пункту – це сепарація від ваших батьків. Багато людей кажуть, та я вже давно сепарований від батьків, я живу окремо, я там з шістнадцяти, шістнадцяти років сам заробляю, взагалі живу в іншому місті, в іншій країні. І взагалі так буває, що батьки вже давно померли. Але це не означає, що ви сепаровані психологічно від ваших батьків. Це е, можна перевірити е, по тому, наскільки вам легко відмовляти людям, наскільки, наскільки ви взагалі не боїтесь будувати близькі стосунки, наприклад, або наскільки ви відчуваєте страх перед самотністю. І отже, п'ятий пункт – це навчитися бути щасливим незалежно від того, чи є хтось поруч із вами, чи ні. Навчитися приймати свою самотність, не боятися її, вміти бути щасливим у самотності. Бо, як кажуть психологи, людям, які бояться бути самотніми, протипоказано мати партнерські або близькі стосунки. Шосте, що вам треба зробити, це навчитися бачити деталі в поведінці людини. Бо, як всі ми знаємо, диявол криється у деталях. Тобто навчитися бачити ці, ці дрібні ознаки токсичності людини, вміти аналізувати поведінку людини. Ну і, звісно, аналізувати свою власну поведінку. Бо багато людей кажуть, о, я хочу розуміти, що таке є нарцис, нарцисична особа, як вона, як вона взагалі дії, я хочу розуміти цю людину. Але ми забуваємо, що в першу чергу треба навчитися розуміти себе і навчитися бути дуже уважним до деталей своєї поведінки, до деталей своїх реакцій, своїх емоцій і своїх потреб. Але ж розуміти поведінку нарцисичної особи також не завадить нікому. Далі, що вам треба навчитися робити, бути в контакті із собою. Бути в контакті із своїм внутрішнім я, із своїми почуттями, навіть бути в контакті зі своєю інтуїцією. Коли ви помічаєте якісь деталі, ви починаєте виправдовувати людину, ви починаєте ігнорувати якісь червоні прапорці, адже вам треба взяти час на те, щоб проаналізувати поведінку людини. А як це можна зробити, коли стосунки стаються дуже швидко, коли через два місяці вони вже живуть разом, коли в них на першому побаченні вже стався е, сексуальний контакт, і коли е, гормони зашкалюють, сплеск гормонів, і ми, ну, чесно кажучи, перестаємо після цього бути тверезими і тверезо оцінювати е, себе і свого партнера. Тобто не поспішайте з цим. Намагайтеся зберігати критичне мислення і не будувати стосунки швидко, тому що перша ознака патологічних стосунків – це те, що вони розвиваються дуже стрімко. Ну а якщо ви відчуваєте, що у вас із всім цим, що я розказую тут, є якісь проблеми, складнощі, труднощі, це означає, що ваша травма, ваша дитяча травма все ще керує вашим життям. І вам треба навчитися керувати вашою травмою, а для цього я запрошую вас прийняти участь в онлайн-груповій терапії по дитячих травмах, яка стартує в мене вісімнадцятого травня. Щоб записатися до мене в групову онлайн-терапію і пропрацювати свої дитячі травми, вам треба підписатися на мій телеграм-канал. Посилання під кожним відео і під цим також в описі ви знайдете це посилання. А в закріпленому коментарі в телеграм-каналі ви знайдете інструкцію, як потрапити до мене в групу і пролікувати свої дитячі травми. Наступне, що я пропоную вам зробити, це навчитися довіряти своїм почуттям. Якщо ви сумніваєтесь, чи правильні у вас почуття, це дає таке класне підґрунтя для нарцисичної особи створювати над вами газлайтинг. Тобто нарцисичні люди дуже часто кажуть, цього не було, тобі все здалося, ти неправильно все зрозуміла, ти неправильно відчуваєш. І отже жертва нарцисичної особи починає сумніватися, а чи правильні мої почуття.
Запам'ятайте, які б вони не були, оце перший момент, коли ви відчули якусь напругу, якщо ви відчули якийсь біль, намагайтеся зрозуміти, що це за почуття. І довіряйте тому, що ви відчуваєте. Дев'ятий е, пункт в моїх рекомендаціях. Ніколи не займайте позицію жертви. Намагайтеся бути резистентним до того, тобто давати супротив нарцисичній людині, яка намагається загнати вас в цю позицію. Не будьте жертвою, а для цього вам треба просто навчитися казати ні і стоп. І не боятися втратити ці стосунки, не боятися образити цю людину. Бо якщо ви не будете щиро говорити ні і стоп, ви ніколи не навчитеся щиро казати людям так. І останній десятий пункт в моїх рекомендаціях – це бути уважною до цілісної картини того, як відбуваються ваші стосунки з людиною на початку. Якщо все дуже ідеально, і ви захвачені цією ідеалізацією вашого партнера, вас це повинно насторожити, якщо чесно. Бо нарцис, те, що він робить з самого початку, він намагається вас затягнути у спільну фантазію. Він створює цю спільну фантазію, яка полягає в тому, що тільки він може зробити вас щасливою або щасливим. І він обіцяє, або вона, <laughs> нарцисична особа, обіцяє вам дуже багато. Як вам буде прекрасно в майбутньому, як він, що він для вас зробить, що він ем, ем, купить вам в кінці кінців, яка ви будете щаслива, і ви розслабляєтеся і проєктуєте якраз а, батьківську фігуру на нарцисичну людину. Бо нарцисична людина, те, що вона пропонує на початку стосунків, це саме роль батька або матері. Ви клюєте на цю вудочку і е, входите в цю спільну фантазію, зливаєтеся із нарцисом, а він вам тільки підливає масла у вогонь і каже, ми створені один для одного, ми близнюкові пламена, тільки я можу зробити тебе щасливою, тільки я один на світі такий підходящий для тебе партнер. Будь ласка, не вірте у все це на початку стосунків. Це морок, нарцисичний морок, це та спільна фантазія, яку створює нарцис і яка для співзалежної людини завжди є пасткою.
А якщо у вас є ознаки співзалежності і є дитячі травми, я пропоную вам пропрацювати ці травми разом зі мною в моєму новому проєкті «Онлайн-групова терапія дитячих травм». Для того, щоб потрапити до мене в онлайн-групову терапію, будь ласка, знайдіть посилання на мій телеграм-канал під цим відео в описі. І підпишіться на мій канал, там в закріпленому коментарі ви знайдете інструкцію, як потрапити до мене в онлайн-групу. Ця група буде проходити по неділях, раз на два тижні, приблизно десять-п'ятнадцять таких сесій, які ми присвятимо тому, що ми будемо робити деякі практики, використовувати методики, а також ми будемо пропрацьовувати ваші персональні дитячі травми. Ну і не забувайте, що підписка на мій канал – це дуже важливо для просування мого контенту на просторах YouTube. Таким чином ви допоможете мені стати більш відомою і нашим співвітчизникам отримати корисний контент з психології нашою рідною прекрасною українською мовою. Ставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося, і пишіть коментар більше сіми слов, бо коротенькі коментарі, на жаль, YouTube не враховує. Тож побачимося з вами знов у новому моєму випуску.